Із обгорілим обличчям і тілом та численними травмами пан Дмитро дивом вижив після ворожої атаки. Автобус, яким чоловік із батьками та братом тікали від руського міра, обстріляли окупанти. По автівках цивільних, розповідає Дмитро, росіяни гатять навмисно.
А вони спеціально, там багато машин побито. Вони спеціально розстрілюють мирних жителів. На плечо ставлять ракетницю, і ото пішла на нас. І я бачив, як вона летить. Да. Бистро летіла. І я вже нічого не пам'ятаю.
У салоні автобуса було восьмеро херсонців, всі рятувалися від окупації. Саме цією трасою і намагалися виїхати люди. Мікроавтобус з цивільними прямував до Кривого Рогу, але в дорозі окупанти розстріляли автівку, поціливши керованою протитанковою ракетою. На евакуацію, каже чоловік, довго не наважувались. Зрештою вирішили тікати від війни із сусідами.
Мій друг помер на місці, мати наполовину згоріла, брат так само, і батько. Я еле їх повитягував, горіли вони під машиною. Я витягую, мені важко.
Внаслідок обстрілу три людини загинули на місці, двох найважчих постраждалих евакуювали до профільних закладів, ще трьох шпиталізували до Кривого Рогу.
Стан одного вкрай важкий, двох розцінюється як середньої важкості. Це поєднана травма, тобто це обличчя, це тулуб, це кінцівки, це шкірні покрови, це внутрішні органи, це поєднана травма. Тут є елементи бойової травми.
Попри важкі ураження та тривалу реабілітацію, пан Дмитро будує плани на майбутнє. Після одужання чоловік обіцяє піти на фронт, аби боронити країну та помститися за свою сім'ю. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.